Усім вітання, це Юркеш, доброволець окремого 49-го стрілецького батальйону «Карпатська Січ», по сумісництву заслужений артист України.
Вітаю вас, наші захисники, це Юлія Саніна, гурт The Hard Kiss.
Привіт, я Собчук Олег, лідер гурту Sky.
Мене звати Сергій Фоменко, я український музикант і режисер документальних фільмів.
Маю честь сьогодні привітати повітряні сили України з професійним святом.
В цей день хочу привітати повітряні сили Збройних сил України з ювілеєм 20 років.
Слава Україні! Я з великим задоволенням хочу привітати з Днем повітряних сил Збройні сили України.
Сьогодні чудове свято, День повітряних сил Збройних сил України.
Від щирого серця я, Світлана Тарабарова, хочу привітати з Днем повітряних сил Збройні сили України.
Від щирого серця вітаю всіх з Днем повітряних сил Збройних сил України.
Але співати ми, друзі, будемо на розвалинах Кремля, коли впаде Москва. 20 років повітряним силам України. Слава всім і кожному. Друзі, без вас піхота до тої Москви не дойде.
Я хочу привітати всіх, хто має стосунок до повітряних сил України. Хочу привітати вас з професійним святом. Хочу побажати міцного здоров'я, сили духу, міцного ока і вправності і дуже сильно подякувати за захист України.
Ми хочемо привітати вас із професійним днем, Днем повітряних сил Збройних сил України. Ми вами дуже пишаємося, дуже вам вдячні за все, що ви робите, за те, що ми перемагаємо і скоро переможемо остаточно. Ви наші залізні ластівки.
Побажати вам сили, віри, подякувати від всіх українців і подарувати найдорожче, що у мене є. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила в житті. Одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим.
Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не хочу їсти і літати літаком. Я дуже хочу, щоб ви скоріше полетіли у відпустку. Я дуже хочу, щоб ви відпочили. Я дуже хочу, щоб ви берегли себе. І дуже дякую вам за все, що ви робите. За вашу силу, за вашу відвагу, за вашу службу, за те, що оберігаєте нас усіх. Цьом вам великий, шана вам велика. І дійсно пишаюся, що живу з вами в одній країні і в один час. Мяу.
Полетів окупант мігом 35-м. Для київського привида він, здається, став 20-м. Тримаємо стрій, слава Україні! Зі святом!
Хлопці і дівчата, перш за все я хочу вам подякувати, сказати величезне, величезне дякую за вашу працю. По-друге, побажати вам міцного козацького здоров'я, швидкої нам перемоги, бо істина проста – вільна, незалежна, розквітаюча Україна. Нам в Україні панувати І панувати ми будем.
Щиро хочу привітати усіх причетних з Днем повітряних Збройних сил України. Завдяки вам наша земля захищена. Завдяки вам ми переможемо орків, рашистів, окупантів. Щиро дякую вам, дорогі наші.
Хочу привітати повітряні сили ЗСУ. Хочу подякувати вам. Сьогодні, коли перед країною стає така надзвичайна складна задача, ви є запорукою цілісності та суверенітету держави. Я хочу подякувати всім. Ми не залишимо ворога завдяки вам ані на небі, ані на землі.
Дякую вам, що нас захищаєте. Дякую за ваш професіоналізм. Дякую за вашу звитягу, сміливість, нескореність та волю до перемоги.
Друзі, дуже дякую вам за життя. Дуже дякую за те, що ми маємо змогу жити в нашій країні, бути поруч з нашими рідними. Для мене дуже велика честь підтримувати вас та допомагати. Я щодня просто неймовірно вдячна за всі ваші подвиги, за все, що ви робите, неймовірне. Завжди можете побачити в сторіс, яка я вдячна, я завжди пишу. Те, що ви робите, це незрівнянний просто труд і величезна честь і повага кожному з вас. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам натхнення, бажаю, щоб попри все ви знали, що наша сила та наша воля, вони непереможні. І все завдяки вам.
Вітаю з Днем повітряних сил Збройні Сили України. Десь в цю саму хвилину тихенько плаче орк, тому що ви задаєте йому класного прочухану. Дякую за те, що ви є. Дякую за все, що ви робите для нашої країни. Люблю вас безмежно.
Я вас дуже люблю, обіймаю. В нас, до речі, свято в один день. Так що вас теж з днем народження. 20 років.
Дякую вам за те, що ми сьогодні є і живі. Дякую.
Будьте здорові! Дякую вам за вашу сміливість та героїзм. Слава Україні!
Ви справжні українські герої і справжній жах для наших ворогів. Дай Боже здоров'я, удачі, перемог і перемоги. Слава Україні!
Дякуємо вам за все, що ви робите ще раз. Віримо в ЗСУ.
Ми переможемо. Дякую.
Все буде паляниця, все буде Україна. Слава Україні!
Дякую, що обороняєте нас. Вірю в нашу перемогу. Слава Україні!
Слава Україні! Слава повітряним силам Збройних сил України! Слава!